З першого січня в Україні будуть діяти нові правила виходу на пенсію. Як повідомляє Пенсійний фонд України, мінімальна тривалість стажу для отримання пенсії з цього року збільшується.
У дві тисячі двадцять п'ятому році продовжує зростати тривалість страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію за віком. Відповідно, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, необхідно набути не менше тридцяти двох років страхового стажу для чоловіків та жінок. Ті, у кого після досягнення шістдесяти років немає достатнього страхового стажу, матимуть право на пенсію в шістдесят три роки при наявності стажу від двадцяти двох до тридцяти одного року. За наявності страхового стажу від п'ятнадцяти до двадцяти одного років пенсійні виплати призначать в шістдесят п'ять років. Якщо у людини менше п'ятнадцяти років стажу у віці шістдесят п'ять років, вона буде мати право на отримання державної соціальної допомоги замість пенсійних виплат.
В Пенсійному фонді України також зазначають, що тривалість страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію в шістдесят років, з кожним роком продовжить зростати. Цей процес буде тривати до дві тисячі двадцять восьмого року.
Так, щоб вийти на пенсію в шістдесят років в дві тисячі двадцять восьмому році, потрібно буде мати не менше ніж тридцять п'ять років стажу. Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року, у разі наявності сорока і більше календарних років страхового стажу, пенсія за віком призначається незалежно від віку.
Анна Зелінська та Олександр Уваров, Харків Новини.